Мрія кожної людини купити свій власний автомобіль. Декілька днів тому я це зробив і вже зовсім скоро побачите, що я купив, за скільки, які варіанти розглядав і взагалі де я взяв гроші на цю покупку. Хоча по моїм відео, я думаю, і так все зрозуміло. Розкажи в коментарях, яка у тебе машина мрії, та отримуй 500 гривень на картку. Цей минулий коментатор отримує 500 гривень. Напиши мені в телеграм. Розпочнемо з того, що це не перший мій автомобіль. Рівно рік тому в мене вже була відкладена хороша сума коштів, і я вирішив пригнати авто з-за кордону. Тоді це було дуже вигідно через нульове розмитнення. Я планував покататись декілька місяців і продати авто дорожче. У нас в містечку дуже популярний напрямок пригону машин з Польщі, Литви та інших країн через зручне місце розположення. Мене це ніколи не цікавило, але хотів спробувати мати власне авто. Перший варіант я знайшов сам через групу по типу «Автобазар Луцьк» і зв'язався з продавцем. Довіру він у мене викликав, і ми домовились, що він прижене авто через 2 тижні, а я скину передоплату $100. Машина була Golf Plus, але не так сталося, як гадалося, і мене обдурили, і ніякої автівки я не побачив. Найбільше мене засмутила не втрата грошей, а двотижневе очікування машини, яке закінчилось нічим. За короткий термін до цієї ситуації я розказував другу, що мене ніколи не обдурювали в інтернеті і що дуже прошарений в цьому всьому. І взагалі по розмові дуже легко розумію, що мене хочуть обдурити. Раніше я навіть частенько скидав повну оплату на OLX за кросівки, щоб платити менше за доставку. Перед цим, звісно, поговоривши з людиною по телефону декілька хвилин і запитавши, чи точно мене не обманюють. І дійсно, до цього моменту прикрих ситуацій не було. У цьому відео я в деталях розповім про свій міні-шлях до першого автомобіля, а найголовніше побачити реальні проблеми та неприємні ситуації. І нехай ця історія буде для тебе прикладом, що завжди потрібно бути обережним в інтернеті. Зрозуміло, що настрій в мене тоді добряче так просів, і я хотів швидко закрити це купівлею іншої машини. Відразу запропонували варіант Nissan X-Trail 2004 року в чорному кольорі за 5000 доларів. Ми його подивились, мені він сподобався тим, що це більша вища машина, я навіть їздив на X-Trail 2 дні, підготував гроші, але знову проблеми. За декілька годин перед тим, як я мав оплатити, мені зателефонували і сказали, що документи десь загубились або залишились в країні, звідки її пригнали. А скільки потрібно чекати, не зрозуміло. Ця ситуація також мене добила, і тоді мені вже нічого не хотілося, але потрібно було довести ситуацію до кінця. Тоді мені дуже допоміг наш сусід Саша, який займається пригоном авто. Він все детально розповів і надав контакти людини з Литви. Тобто мені потрібно було знайти машину на литовському сайті, її відразу подивляться і перевірять. А якщо з нею все супер, то підвезуть до кордону, де моя мама забере її і привезе додому. Десь тиждень шукав, розглядав різні варіанти, але пам'ятаю, що перший був Passat B6 за хорошою ціною. Але коли його перевіряли, то там була тонна проблем. А от вже другою, яку ми перевіряли, була машина, яку я нарешті купив, це Volkswagen Jetta 2007 року. Обійшлась вона мені під ключ повністю з усіма витратами 4600 доларів. На той час ціна була повністю адекватною, я поїздив на ній 2 місяці і вирішив продати, бо з'явились плани на ці гроші. Навіть не виставляючи Джету на авторія, моя тьотя вирішила її купити і продав авто Доволі дешево, за 4900 доларів. Зараз я приїду на новій машині до тітки, покажу вам джету і тоді розповім, що я купив, і зроблю міні-обзорчик. Я приїхав до тітки, вже зовсім скоро покажу, що я купив, але перед цим подивимось все-таки мою першу машину, тому що це теж була важлива подія в моєму житті. Ось моя перша машинка, яку я купив рівно рік тому. 1,9 дизель, механіка, максимально базова машина по характеристиках і по дизайну. В обслуговуванні доволі дешево, бере 5-6 літрів. Я коли їздив на ній, то мене повністю все влаштовувало. Але коли я її купував, то розумів, що доволі скоро її продам, тому я не рахую її своєю першою машиною. Скоріше, як перший досвід з автомобілем. Продавши авто, я заробив чисто символічно $300 і вклав усі гроші в криптовалюту. Тоді були ідеальні позиції, щоб закупитись, а мій друг Влад мені з цим допомагав і, грубо кажучи, вів мене за руку. Тобто кошти за джету я заморозив рівно на рік. Що я робив весь рік? Ходив пішки, носив замовлення, викликав таксі. Якби ще товар був би дрібнішим, то це було б непомітно, але моментами приходилось соватись з ящиками або ходити з декількома пакетами на пошту.
Найгіршою була думка, що я можу купити собі авто.
Але тоді я розумів, що краще я зараз інвестую ці кошти, а потім вже із зароблених куплю машину.
Коли я жив у містечку, то без машини було так собі, тому що до зупинки мені потрібно йти 15 хвилин, а в Луцьк їхати 45 хвилин маршруткою. Я розумію, що це не так багато, але коли тобі щось потрібно, то ти вибиваєшся з графіку на декілька годин.
Перебиваєш собі день, я вже не кажу про якісь відправки товарів. Хто живе десь далі від центру міста, мене точно зрозуміє. Зазвичай ще йти до зупинки приходиться не по найкращій дорозі, і літом ти весь в пилюці, а зимою або коли йшов дощ, то в грязюці. На початку грудня я переїхав у Львів і, чесно кажучи, тут можна спокійно жити без автомобіля, якщо ти живеш неподалік від центру. Я ніколи не їздив за кермом у Львові, але мені здається, що там часто пробки і загружені дороги. До центру міста мені було йти приблизно 30 хвилин, а до найближчої пошти хвилин 7. А якщо я мав забрати товар або мав багато відправок, то викликав таксі, яке обходилось 40-50 гривень. Коли відправок було не так багато, то мені допомагали крафтові пакети від ПРОФІПАК. А ще в цих пакетах круто віддавати замовлення клієнтам в руки, посилання на ПРОФІПАК залишаю в описі. Живучи у Львові, в мене думки не було про купівлю автомобіля. Я знімав відео, розвивав дві рубрики з айфонами та кросівками, тестив якісь інші ніші, мій дохід постійно збільшувався.
А за авто я задумувався тільки коли їздив зі Львову додому автобусом і блаблакаром. Через те, що можна було приїхати в будь-який момент і зручно перевезти речі.
А взагалі про моє життя та розвиток у Львові ви можете подивитись у моїх 17 відео, які я там записав. Після 5 місяців у Львові я зрозумів, що це місто мені дуже подобається, і я навіть готовий жити тут на постійній основі. Плюс воно ідеально мені підходить по розташуванню, стилю життя, кількості людей та роботі.
Але перед тим, як переїжджати на постійній основі, я хотів затестити більше місто Київ і пожити там хоч 2-3 місяці. Спочатку я приїхав туди на 3-4 дні, щоб відчути обстановку, і мені взагалі не сподобалось. Я все скинув на погану погоду і те, що я не звик. Ще через декілька тижнів я приїхав вже заселятись, але знову побувши там деякий час, я зрозумів, що це зовсім не моє місто, і повернувся додому, щоб щось вирішувати.
Побувши Побувши вдома декілька днів, я зрозумів, що літом тут буде дуже кайфово, тому що можна багато часу проводити на природі, класний соціум, бо у Львові я зазвичай проводив час наодинці.
В один день ми пішли гуляти з подругою, і вона розповіла, що її знайомі батьки купили якусь недорогу та маленьку машинку, щоб вона просто їздила по місту. Це був Citroen C1 купе. І в той момент я ніби прозрів, тому що зрозумів, що також можу купити собі щось маленьке і недороге.
Просто щоб не їздити маршрутками і комфортно возити посилки на пошту.
Чому я кажу, що ніби прозрів? Бо до цього я завжди думав, що моя перша машина буде за 10-15 тисяч доларів і куплю я її через рік-півтора.
Я відразу почав шукати різні варіанти на Авторія за 3,5-4 тисячі доларів, і зазвичай це були теж Citroen C1.
Потім тато і швагро Денис побачили, що я вибираю, і сказали, що краще, щоб я доклав і купив щось нормальне. Я вирішив збільшити бюджет на декілька тисяч.
І показую, що я купив, це Mini Cooper 2005 року в крутезному зеленому кольорі, 1,6 бензин, механіка. Чесно кажучи, вже давно я хотів саме мінік, мені навіть друзі на день народження подарували два маленьких мініка, але я чомусь завжди дивився на дорожчі та новіші роки. А цей коштував 5200 доларів, сторгувались ми до 4800. Недавно ми зробили фотосесію зі мною і мініком, вже зовсім скоро буду викладати фото в Інстаграм, тому раджу підписатись, посилання залишаю в описі. Перед обзором на саму машину покажу, які варіанти я розглядав ще.
25 травня ми з Денисом поїхали у Львів дивитись машини, тому що там найбільше мініків, і взагалі я думав, що точно візьму цей варіант.
Clubman 2008 року, 1,6 дизель, механіка. Найбільша різниця з моїм, що тут йде подовжений кузов, додаткова дверка збоку, що дає змогу легше потрапити на заднє сидіння, більший багажник і цікаві дверки до багажника, які відкриваються в різні сторони.
Денис добре розуміється в машинах і передивився їх сотні, то в гіршому стані, ніж цей Clubman, він не бачив.
Звісно, що прийшлось відмовитись, він був перефарбований в різні кольори і мав десятки проблем, хоча на перший погляд машинка виглядає прикольно.
Далі ми телефонували і запитували за різні варіанти у Львові, там теж було багато проблем і нюансів. Тож ми вирішили поїхати на автобазар у Львові, паралельно шукаючи варіанти на Авторія.
На автобазарі розглядали два варіанти. Перший Clubman 2008 року, 1,6 бензин за 6 тисяч доларів. Але його відразу відкинули, бо був великий пробіг і колір такий собі. А от другий максимально цікавий Volkswagen Scirocco 2008 року. 1,4 бензин, хороший стан, дуже крутий колір і агресивний вигляд. Ми навіть покатались на ньому, динаміка руху та розгін – це одна насолода. Денису ця машина дуже сподобалась, а мені просто сподобалась. Ціна була 7900 доларів, я розраховував на дешевше авто, але якби нічого не знайшли і гарно поторгувались, то можна брати. Далі я знайшов у Луцьку цього мініка за 5200 і в той ж день ми домовились його подивитись. Приїхали зі Львова в Луцьк і о 9 годині вечора подивились його. Мені все дуже сподобалось, стан в нього хороший, якихось глобальних нюансів або проблем не було. На наступний день зранку я його купив за 4800.
І, чесно кажучи, дуже задоволений. Давайте тепер я детальніше покажу, що це за машина.
Ззовні виглядає взагалі як малютка, але, чесно кажучи, цієї машини мені вистачає з головою.
Ззаду в багажник влазить приблизно 10 коробок кросівок. Переднім пасажирам сидіти дуже комфортно і місця для ніг море. Ще до купівлі я завжди думав, що задні пасажири навіть не залізуть туди, але це взагалі не так. Дві людини середніх габаритів спокійно можуть влізти ззаду і можна нормально переїхати кудись на короткі або середні дистанції. Також сьогодні я буду забирати дуже багато кросівок на продаж, якраз подивимось, скільки сюди всього влізе, якщо покласти заднє сидіння. Капець, як подобаються дверні ручки, вони якось по-особливому відкриваються. Всередині все зроблено в круглому стилі, виглядає максимально незвично і цікаво. Ще цікавими є ось такі кнопки. Як він їде? Динаміка крутезна, тут 114 кінських сил, і так як автомобіль легенький, то набирає швидкість класно. Особливо мені подобається те, як авто відчуває себе на дорозі і входить в повороти. Так як це бензин і механіка, то мені потрібен час, щоб повністю звикнути, іноді туплю і можу трохи глохнути. Два таких найбільших мінусів, які я помітив. Перший – погана шумоізоляція, і коли швидко їдеш, то значно сильніше чути посторонній шум, ніж в інших автомобілях. Другий мінус – машину трясе на нерівностях, це пов'язано з тим, що вона коротенька, і коли їздиш по гірших дорогах, плавність зникає. Коли я розглядав Мінік і Сіроко, то одним з факторів, за які я переживав, що вони не будуть черкати дном через низький кліренс. Турбувало мене це, бо я зараз живу в містечку, де далеко не найкращі дороги. Але проїздивши якийсь час, я зрозумів, що в Мініка з цим проблем немає. Тут бак на 50 літрів, і з моїм стилем водіння, я думаю, мені буде вистачати його приблизно на 20 днів.
Як заробити на власний автомобіль?
Найкращий спосіб – це розпочати і розвивати власну справу, і під час свого шляху в першу чергу жити ідеєю. Також важливою частинкою є інвестиції. Я міг би купити Мініка рік тому, але я інвестував усю суму автомобіля і вже через рік прибуток від інвестицій покрив половину Міні-Купера.
Чи задоволений я машиною?
Так, на всі 100%, а найбільше мене радує, як це все сталося. Я не збирав довго, відказував собі у чомусь або купив авто на останні гроші. Я розвивав джерела доходу, інвестував, і коли мені знадобилось авто, я відразу його купив, і глобально це нічого не змінило. Мій наступний автомобіль буде також обов'язково незвичним і ще цікавішим в рази. А це ще не кінець. Я тільки що купив товару на 100 тисяч гривень і можу точно сказати, що в Мінік влазить більше 40 пар кросівок. Набираємо 1000 лайків, і я відразу викладаю відео, де продаються всі кросівки. Бажаю тобі також купити авто, про яке ти давно мріяв, і надіюсь, що мої відео в цьому допоможуть.